Не треба мене фотографувати.
Денис. Знаєте того чоловіка?
Перший раз бачу.
Добрий день.
Добрий день.
Він у нас є поданий в списку, як розшукується. То є Кенцело Юрій Романович. Маєте можливість вручити йому повістку.
Обов'язково. Ходімо, хлопці, будемо працювати. А чого він мене знімає?
Для простоти спілкування.
А це хто?
Це Кенцело Юрій Романович.
А це ви, да?
Так.
Ну я, та.
Значить, Юрій Романович,
Слухаю вас.
будь ласка, значить, дивіться, е, що ви робите? Ви мене хочете знімати?
Ну та? Ні, я проводжу відеозйомку. Ви не проти?
Е, Я проти, але потому що потому.
А чому ви проти?
Значить, дивіться, Юрій Романович, я представник військового комісаріату, моє військове звання, капітан Літвінов Денис Петрович.
Як вас звати?
Будь ласка, я для вас приніс повістку.
Угу.
Запрошую вас на вівторок прибути в військовий комісаріат для проходження медичного огляду на, зараз вам скажу на яке.
А в повістці про це не написано?
Е, Про це все написано на чотирнадцяте число сьомого місяця, на восьму годинку, годину ранку.
А чому ви зараз вносите якісь ці?
Дозвольте, будь ласка.
А чому ви зараз вносите якісь дані?
Е, Значить, дивіться, е, зараз я пишу число, щоб ви були в курсі. Значить, дивіться, повістка є виписана, я зараз пишу число.
Так ви її на руках виписуєте, чи ви її виписали вже в воєнкоматі?
Значить, дивіться, повістка вже виписана.
Я, не- ви, не, ви не відповіли на питання. Ви її зараз виписуєте з руки?
Е, Питання тут задаю я, а не ви.
Ні, ні, ви, ви, ви відповідаєте на моє питання.
Е, Я ще вам, е, значить, дивіться, ви мені питання не задавайте. На чотирнадцяте повістка вже виписана, на чотирнадцяте.
Тобто ви виписуєте на, на, на... Чекайте, чекайте, давайте я зафіксую. Ні, ні, ви, ви тільки що поставили.
Значить, дивіться, я, я написав число, дата тут все напи-, е, е, тут вже написано, година, все написано.
А, а...
Будь ласка, для вас повістка на сьоме, на чотирнадцяте нуль сьоме п'ятнадцятого року, на восьму годину пробути Яворівсько-Мостиський О Р В К з метою проходження медогляду. Тут все написано в повістці.
Угу.
Будь ласка, розпишіться про отримання.
А цей вихідний номер, е, вона зареєстрована?
Значить, дивіться, у нас повістки не реєструються. Повістки на місяць виписуються по дві, по три тисячі. Тому реєструвати нема, воно
Ага. Ну хоч пачкою реєструєте? Хоч пачкою.
не реєструється. Такого немає, що вони мають реєструватися.
Ну це ваш документ?
Це документ.
Він вихідний?
Э, да.
Чому він не реєструється?
Он не регистрируется. Он, э, если вас интересует, зайдите ко мне в кабинет, я вам все объясню и покажу.
Ну хто так, хто так вирішив? Який наказ, який це регламентує?
Значить, будь ласка, це повістка.
Ага.
Розпишіться.
Що я її отримав, так?
Так, що ви отримали?
Давайте я от розпишусь.
Будь ласка, розпишіться.
Де вам поставити автограф?
Ось тут от ваш автограф.
Ваша ручка.
Це ваша повістка.
Угу.
Е, так, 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 тут все написано. А, я ще запишу дату, на яке число.
Тобто ви то все пишете з коліна? Ну я ж бачу, що ви пишете з коліна.
Що саме, дивіться, я вам пишу.
Ну, будь-які внесення ви то пишете з коліна.
Юра, є е, списки.
І коли буде медична комісія, на то число записують.
Ну так воно має прийти вже готове, правда? Повістка
Ну, та
Значить, дивіться,
готова?
вони ж не знають, коли вони вручать повістку.
А, вони не знають.
розумієте, вас дуже тяжко знайти.
А ви до мене приходили?
Е, Давайте так, не будете...
Ви не відповіли на моє питання.
Выключите камеру, я вам лично скажу, что, что, я, что и как. Не на камеру, хорошо?
А чим вас, вас смущає камера?
Нет, я вам скажу по-другому.
Ви стидаєтесь?
Я нет.
Ну тоді кажіть прямо.
Я, про, я просто вижу, что вы чего-то боитесь и пытаетесь сняться за, э, и прячетесь за камерой.
Я боюсь. Абсолютно не.
Давайте выключите камеру, я вам скажу.
А чого ви стидаєтесь камери?
Потому что потому.
То відповідь офіцера.
Вы хотите меня воспитать?
Абсолютно ні, я хочу підкреслити, що це відповідь офіцера, потому що потому.
Вы, у вас есть возможность пойти на меня пожаловаться.
Я обов'язково це зроблю.
Будь ласка, це ваша повістка.
Дякую вам.
І якщо, якщо хочете, я вам дещо скажу, але треба, щоб ви виключили, виключили камеру.
Ви справжні. Ні, ні, я не хочу, я не маю бажання такого виключати камеру. Якщо ви хочете щось сказати мені особисто, я, я слухаю вас.
Да, особисто. Це не, відно, це не відноситься до, до повістки особисто. Особисто, якщо на, на камеру?
Ну, все одно я послухаю. Кажіть. Ну та, що ви стидаєтесь?
Е, немає бажання на камеру говорити.
Тоді ми закінчимо нашу дискусію.
Да. И попрошу вас быть, быть в первую очередь мужчиной.
Дякую вам.
Вы по-русски поняли, что я вам сказал? Могу сказать то же самое на українському.
Ну, якщо можна, українську мову треба вчити, тим більше державному чиновнику.
Я знаю українську мову і тому вас запрошую на відповідне число, яке вказано в повістку. Там все написано, будь ласка, з собою візьміть все, що написано в повістці.
Добре?
Все, дякую.
На здоров'я.
Якщо є бажання, заходьте, я вам особисто розкажу багато цікавого.
Я зараз прийду обов'язково. У мене дуже багато питань, я обов'язково прийду.
Добре.
Якщо ви не проти?
Буду вас радий бачити. Ви йдете?
Так, добре, Юра.
Дякую вам. Все, до побачення. Добрий день вам.
Добрий день.
Я отримав повістку.
Я знаю.
Незрозумілого зразка і незрозуміло від кого. Я хочу уточнити, бо тут вказано ваш, ваша адреса.
Печатка стоїть, все стоїть, так?
Та, я хочу уточнити, що то.
Кенцело Юрій Романович.
Та!
Твоя дата народження, вулиця твоя.
Та!
Військовий комісар сказав, чотирнадцятого числа тебе пише на якусь, правда? На яку дату? чотирнадцятого нуль сьомого, на восьму годину. Приходиш з повісткою і тоді ти за...
Я хочу вияснити, що то за повістка, чи в нас...
Його немає, він у Мостиська виїхав.
А мене не, не цікавить воєнком, мене цікавить, хто мені то видав.
Печатка стоїть воєнкома, значить воєнком видав. Тільки воєнком має печатку.
Ні, ні, мені приніс якийсь капітан. Я хочу, він казав, щоб якщо якісь питання, до нього прийти, ознайомитись.
Сказали, е, ні.
Я не зрозумів, я не можу?
Сказав воєнком не пускати. Капітан хто був тоді?
Ну, я не пам'ятаю прізвище, він представився якось. Посвідчення я не бачив.
Ну як ні? В мене тут є аж три капітани в штаті. Питання всіх. Один Мостиська.
Ну, дивись, є ситуація, я прийшов вияснити, що за повістка. Ти мене навіть не пускаєш всередину? Я так розумію?
Так, тут пише, якого числа з'явитися.
До нього.
От тоді прийдете і будете розбиратися. Воєнком сказав, не пускати людей нікого, у кого пише на яке число, ті заходять по повістках.
Угу. Не пускати нікого.
На ті числа. Нікого. Сказав, ті, які отримали повістку, приходять на те число, на яке їм пише повістка.
Тобто тут закритий об'єкт.
Не закрито. Для тебе сьогодні тут закрито до чотирнадцятого числа, коли чотирнадцяте виходить.
Сьогодні десяте, одинадцяте, дванадцяте, вівторок. Приходиш на восьму годину і будеш спілкуватися з воєнкомом і будеш тим капітаном.
Тобто, тобто не для... закрито виключно для мене.
Так.
Я зрозумів. А можу я зробити запит публічний?
Я можу покликати ТВО військового комісара. Хочеш, будеш з ним розмовляти.
Ну давай хоч когось.
Добрий день, слухаю вас.
Добрий день вам.
Добре, заберіть камеру, будь ласка.
Як вас звати? Як вас звати?
Заберіть камеру, будь ласка.
Ні, я не буду забирати. Я маю право відмовитись від вашої просьби?
Заберіть камеру, будь ласка. Заберіть камеру, будь ласка. Мене не треба знімати. Я вас попросив.
Ви на роботі?
Я на роботі.
Ну, тоді я буду знімати, якщо ви не проти.
Ну, без ну тоді. Якщо тоді, будь ласка, я з вами не буду розмовляти, якщо буде камеру. Ні.
Прошу?
Мене нічого не треба просити. Заберіть камеру, будь ласка.
Я відмовляюсь, я ж вам пояснив.
Ну так а чого ви відмовляєтеся?
Тому що я не вважаю за потрібне виконувати вашу просьбу.
Ну а чого ви не виконуєте мою просьбу, чого ви мене знімаєте?
Тому що ви на роботі, ви посадова особа, напевно. Ви посадова особа?
Ну і що, і чого ви знімаєте мене?
Я не, від... я не почув. Ви посадова особа? На якій посаді ви перебуваєте?
Я посадова особа. Начальник відділення забезпечення.
Дуже добре. Пане начальник, я хочу, ну, вас покликав черговий, в мене є декілька питань. Перше питання по моїй повістці, в мене є декілька питань, якщо ви можете відповісти.
Так.
Тому що черговий сказав, що мене в воєнкомат не впускають, виключно мене, не знаю чому. А по-друге, на чотирнадцяте нуль сьоме.
Вам виписана повістка на коли? На проходження медогляду.
Так, ну напевно.
Тоді прибувайте на чотирнадцяте число на медогляд.
Ну, по-перше, цей капітан, який мені це вручив, казав, що я можу прийти до нього в кабінет, і він мені все детально пояснить.
Якщо є бажання, заходьте, я вам особисто розкажу багато.
Я зараз прийду обов'язково.
Буду вас радий бачити.
Питань.
Зараз цього капітана, який вам вручав, немає, тому що він проходить лікарську комісію.
Я зрозумів, добре.
Комісію.
Молодець який. Е, дивіться, тоді в мене є запит на публічну інформацію. Де я можу її залишити, хто від мене може прийняти?
На яку інформацію?
Запит на публічну інформацію, відповідно до закону про доступ до публічної інформації.
Від нас ви хочете публічну інформацію?
Ну, звичайно.
Про яку інформацію ви хочете?
Ну, ви, ви будете приймати?
Ну так я питаюся, яку ви хочете інформацію від нас?
Ну, ви будете від мене приймати запит?
Я не буду приймати від вас.
А хто? Ну, давайте ця людина, яка буде приймати запит, я йому викладу все. Тій людині все, як має бути.
Кому ви хочете дати це викласти інформацію? Від кого хочете знати?
Від військового комісаріату. А хто буде приймати? Ваша посадова особа.
Ну так є у нас військовий комісар, правильно? З його дозволу ми тільки можемо з вами працювати тоді, правильно? На, да- на жаль, на даний час військовий комісар знаходиться на підприємствах.
Скажіть, будь ласка, ви відмовляєтесь від мене прийняти запит на публічну інформацію?
Я не вповноважений вас приймати публічно.
Окей, а хто повноважений? Давайте тоді повноважену особу.
Військовий комісар, ще раз вам кажу, на виїзді на підприємствах.
Ну. І що, якщо немає керівника, то що, організація ваша не працює?
Працюють працівники згідно своїх функціональних обов'язків.
Чудово. Я хочу залишити запит на інформацію. В кого я це можу зробити і де я можу це зробити?
Яку запит, на яку інформацію хочете дізнатися від нас? Ну, поясніть мені.
Ви будете приймати від мене запит на інформацію?
Ні, ви поясніть мені, яку інформацію хочете отримати від нас.
Я буду пояснювати тій посадовій особі, яка буде приймати від мене запит на інформацію, яка це повноважена від воєнкомату, від воєнкома.
Яку інформацію? Яку інформацію ви хочете отримати?
Публічно.
Про що?
Про військкомат.
Ну, то вам зараз ніхто не надасть цю інформацію. По військкомату.
Ну, і у вас є на... Все правильно, у вас є на протязі п'яти днів, відповідно до чинного законодавства. От я п'ять днів почекаю, але запит я хочу сьогодні подати.
Буде коміс... Буде комісар, приходьте розбиратися з комісаром. Без дозволу комісара інформацію ніхто не буде давати.
Я не прошу вже мені дати, я прошу прийняти від мене.
Ну я не буду вас приймати цю інформацію.
Окей, хто буде? Ну, ви не будете, ви відмовляєтесь.
Ні, да.
А хто буде?
Не знаю.
Ну, а хто знає? Дайте посадову особу, яка знає, хто від мене прийме запит на публічну інформацію.
Юрист теж знаходиться на підприємствах з товаришем комісаром.
Добре. То що ваша організація не працює, вона не виконує закон про доступ до публічної інформації?
В смислі не виконує обов'язки?
Ваша організація буде виконувати зараз на сьогоднішній день закон про доступ до публічної інформації?
Вона виконує свої обов'язки згідно функціональних обов'язків.
Чудово. А закони України ви виконуєте?
Виконуємо всі закони.
Чудово. Відповідно до Конституції України, громадяни України має право звернутися в будь-яку державну, урядову, військову організацію і так далі.
Так. Ну, пишіть заяву тоді, подавайте.
Ні, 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 ні. Відповідно до закону про звернення громадян і відповідно до закону про доступ до публічної інформації, громадяни мають право звертатись усно, письмово або в інший спосіб, навіть по телефону.
Ви як, ви як хочете звернутися?
Я хочу звернутися усно.
Я не вповноважений вам такі давати документи.
Я не хочу, щоб ви мені давали, я хочу, щоб ви прийняли від мене запит. Ви приймете від мене такий запит?
Я не приймаю два запити.
Окей, хто приймає?
Не знаю.
А хто? Хто знає? Ви посадова особа?
У нас посадова особа – це військовий комісар.
А всі решта?
Саме головне. Вони виконують його вказівки згідно своїх функціональних обов'язків. Є комісар, дає вказівки, тоді виконуємо.
Юр, Юрій Миколаївич, ти той запит, нап- нехай вони приймуть, прийнято до відома, нехай напише діловодство, хоча б ручкою, що прийняли, а потім юрист хай собі читає, вона прийде і вона повинна в книгу спеціальну запитів по публічній, вона повинна чітко визначити, чи він дійсно запит на публічну інформацію. Вона собі потім це подивиться, а ти можеш їй передати в діловодство, вони тобі просто, ну, напишуть, що прийняли. А тільки вона є призначена відповідальною.
То ти мені розказуєш?
Ну,
Ну я то знаю, це ти йому поясни.
Мені не треба, щоб йому. Я вам не тикаю, правильно? Ви мені не тикайте.
нехай, не- нехай це,
Ну, а я до вас не звертався, я звертався до Зоряни.
підійшов Березюк, нехай би написав, що прийнято до відома, і він потім їй передасть, вона собі буде реєструвати. Нехай прийме, нічого страшного не є.
Я бачу, що українська армія не міняється з тих часів, що я служив.
А ви служили в українській армії?
Так, я служив в українській армії, і в армії все робиться через задницю.
Так а чого ви зараз не хочете йти слово славу?
Хто вам сказав, що я не хочу йти? Ну хто вам таке сказав?
Ми не знаємо.
Вам хтось сказав, що я відмовляюсь йти? Це мій конституційний обов'язок йти в армію, захищати Україну. Але я хочу, щоб це було по закону, а не тяп-ляп. Коли повістки виписують на коліні.
Письмовий запит юрист і військовий комісар сказав, щоб ви підійшли на п'яту годину і з вами буде рішатися питання. Він на п'яту годину.
Я не маю, я не маю бажання на п'яту годину підходити і не маю бажання писати письмовий запит. Я хочу залишити усний запит. Усний.
Мені поставив задачу військовий комісар, я вам передаю його слова.
Ну, ви знаєте, в нашій країні керівники ставлять дуже багато всяких задач.
Я розумію вас.
Наприклад, розстріл Небесної Сотні. Ви знаєте про ті?
Я розумію.
Був така вказівка, і люди виконували злочинні накази.
Розумію.
Тобто, якщо вам хтось дає, скажімо так, ну не злочинні, а, скажімо так, незаконні накази, ви будете їх виконувати?
Ні.
Ну, так є закон про доступ до публічної інформації.
Я вам сказав.
Ви будете приймати від мене запит?
Я говорю, в сімнадцять нуль військовий комісар буде тут і буде з вами рішати всі питання.
Я не почув відповідь. Я зрозумів вас. Ви будете приймати від мене усний запит?
Я вам сказав то, що мені сказав комісар.
Юра, прощай, Юра, прости, Юра, пойми, нам не по пути. Имя твое я опять шепчу. Юра, прощай, я так хочу.